Астропрогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Тиждень, в який ми нарешті всі відчуємо зміни. І, власне, попереднього тижня багато у кого складалися обставини так, аби спровокувати вас, прийняти нові рішення, зробити якісь нові для себе правила, виформувати свої нові принципи, зруйнувати стереотипи і прийняти ключові свої зміни. Власне, їх прийняти. Бо це був тиждень, який нам доводив, що треба щось робити по-новому. Ми вже мали ідеї, у нас вже були якісь думки, але реалізувати їх була неможливість. Але ось ці ідеї будуть чудово втілюватися саме в тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше. Бо править цим тиждень зовсім інше з'єднання, рідкісне. І про це у мене є на Ютубі окреме відео, тому що дійсно по цьому з'єднанню треба розуміти, в якому домі гороскопу воно у вас проходить, за яку сферу життя саме у вас відповідає, і де чекати сюрпризів та несподіванок. Тому що я говорю про з'єднання двадцять першого квітня, яке вже, звичайно, на нас впливає, бо не в одну мить відбувається такий ефект. Це рідкісне з'єднання, яке трапляється раз в тринадцять-чотирнадцять років, і це я говорю про Юпітер та Уран. Юпітер – розширення, масовість і популяризація, і Уран. Революція, несподіванка, сюрприз, щось неочікуване і дуже важке в прогнозуванні. І в рамках світових подій це, звичайно, може бути щось революційне. І, звичайно, що тут також впливає і на розвиток ай ті, технологій, інновації можуть ввійти. Несподівано ми можемо дізнатися про якісь дослідження та новинки, ноу-хау в техніці. А також це, звичайно, може бути те, що провокує маси об'єднуватися. Давайте розберемо тоді, що можна, що не можна цього тижня. Ну, а в мене в телеграм-каналі, ви знаєте, там щоденні астропрогнози, детально, що, що варто, що ні робити кожного дня, як використовувати аспекти, які відбуваються кожного дня. Але цікаво, що дуже багато хто відчує нарешті зрушення. І знаєте, от коли було, була потреба щось вигадати, креативне для себе, нове, і погодитись з чимось зовсім новим, то було відчуття, що цього вже хочеться, ти бачиш напрямок, але не маєш сил. Зараз сили з'являються. І для багатьох це буде тиждень, який дійсно м- дає такий ривок в зрушенні справ е, з, з точки ідеї в точку дія. І е, найкраще для прийняття рішень, е, що вже я дію, для перших кроків в досягненні своїх нових цілей, власне, нових, це буде вівторок та середа, найсприятливіші дні. Там багато енергії, багато того, що нас дійсно спонукає до дій. І ми відчуваємо і по сонцю, і по луні, а, власне, такий вогняний ефект, коли ми запалюємося і одразу рухаємося вперед, одразу бачимо результати, ми ефектно, швидко набираємо, а, власне, темп.
Е, у нас Луна буде ще в бісекстилі до, власне, цього з'єднання Юпітера з Ураном. Ми маємо розуміти, що це час, коли а, нас заставляє доля прийняти щось нове через різкі обставини. Тому, власне, весь тиждень може бути таким провокаційним. Нас те, до чого ми не готові, буде відбуватися цього тижня і формувати нас по-новому, і допомагати, до речі, допомагати, навіть якщо це здається на перший погляд чимось неприємним, допомагати нам вирішувати, в новий напрямок рухатись, по-новому діяти. Тобто новизна, слоган цього тижня «Рухайся в нове», обставини дають екстремальні можливості, неймовірні сюрпризи долі, аби все йшло легше. Навіть якщо через якісь складні події, але просто це спрямовує, ніби тебе, в тебе немає вже стільки варіантів дій, ти вже знаєш, куди рухатися, бо тебе обставина туди підштовхує, навіть якщо через неприємні обставини, пам'ятайте. А у нас четвер і п'ятниця, зона хейту. Я б сказала так, дуже багато новин буде, дуже багато обговорень, дуже багато е, хейту чогось, що виявляється а, в е, соціальних мережах, в пресі. Е, буде дуже багато експертних думок, які не всі будуть прийняті спільнотами, так? І це період, коли об'єднуються люди. Власне, четвер і п'ятниця – це про об'єднання, про те, що я тобі говорю, скажи ще комусь, давай разом обговоримо. Якщо вас запрошують на якісь події в цей час, варто прислухатись, тому що на цих подіях у вас можуть відбуватися знакові речі, доленосні люди, знаки, підказки і взагалі інформація, яка вам дійсно знадобиться, власне, для вашої нової цілі. Але говорю про новизну вже як вкотре тут, тому що справді треба і думати по-новому, і діяти по-новому, і доведеться це вже навчитися цього тижня. Ем, у нас приходять можливості. І, власне, чим ближче ми наближаємося до цього піку, до з'єднання Юпітера з Ураном, нам це дає, відкриває неочікувані шанси, можливості. А, і коли м, у нас чим ближче до вікенду, п'ятниця та субота, у нас йде певне нагадування про період попереднього літа. І це якби така відголосок, що коли ти там, можливо, шукав якихось контактів людей і тоді не знайшов, зараз ти в стані це знайти. Хорошого спеціаліста, кваліфіковану допомогу, підказку, юридичну можливість. І зараз це складається так, що неочікувано нагадує тобі про попереднє літо. Субота, уважно до здоров'я, накал емоцій, психосоматика, відображення в різних несподіваних контекстах по здоров'ю якихось ситуацій. Тобто ми зараз накопичували психологічно стрес, а стрес буває позитивним і негативним, і він може вилитися в цю суботу в психосоматичні, наприклад, якісь реакції організму. Також це день, в який захочеться щось придбати, щось кардинальне купити, інвестувати, і це благополучний час.
В неділю в саму, в двадцять першого, в саме з'єднання Урана з Юпітером, я би казала, що тільки якщо ви знаєте показники своєї натальної карти і знаєте, в якому домі це з'єднання відбувається, тільки тоді приймати якісь м, такі кроки по рішенням, наприклад, купівля чогось крупного, інвестування в щось ризикове, тому що справді це такий ефект лотереї. Неочікуваний результат може дати те, що ми робимо в неділю. Тому, якщо ви впевнені, що це та зона, де варто ризикувати, ви можете скористатися цим ефектом, тому що це такий, така можливість. Юпітер завжди вважають планетою удачі. Уран – це така несподіванка, сюрприз, подарунок. І цей аспект, якщо у вас, у, наприклад, у дев'ятому домі, вам дуже легко може датися, наприклад, ризикнути та піти на нову професію вчитись, або дійсно зробити документи на, чи подати на якусь візу, на яку у вас нібито небагато шансів її отримати. І саме цим ефектом можна скористатися при такому аспекті і використати його. Але це от я тільки на прикладі там декількох варіантів, якщо у вас в дев'ятому домі саме це з'єднання. Так розберіться, де у вас це з'єднання. Вичисліть те, в якій зоні можна ризикнути та виграти. Дуже класний момент. Якщо самі не розбираєтеся, приходьте на консультацію, звичайно, все підкажу. Що ще потрібно розуміти? Давайте так, на загальному світовому рівні. Питання землі, фінансової банківської системи саме зараз і ще будуть наступного тижня після двадцять першого числа перебувати в трансформації. Можуть бути колосальні зміни і нові технології впроваджені в ці два напрямки. Це також ефект революцій і масового незадоволення чимось або відстоювання своїх прав, тому що, власне, попереднього тижня аспекти Марса з Сатурном не давали можливості проявитися, зараз є таке. І, власне, якщо це тиждень не просто можливостей реалізувати свої нові ідеї, а таких шансів з несподіваним результатом, то не скористатись ними буде дивно. Відслідковуйте, як у вас це відображається. Дивіться уважніше на те, як взагалі оцей ефект лотереї використати. Тому що я б цей тиждень назвала великим шансом. Подивіться, що у вас було в дві тисячі десятому році, коли було попереднє з'єднання. Ви точно там маєте ключові події, які запам'яталися. Про свій приклад зі свого життя я, до речі, розказала в Ютубі на відео, як це у мене було в десятому році, і як е, я зараз вже з розумінням, як цей аспект працює, е, фільтрую навіть в своєму житті події. Е, дякую вам, що дивитесь е, щотижня це відео. Я бачу, воно саме цей формат вам подобається. Залишайте в коментарях ваші перечуття щодо цього тижня і особливо до аспекту з'єднання Урану з Юпітером. Що очікуєте, на що розраховуєте, а що відчуваєте внутрі. Тому що у нас всередині Дійсно посилюється інтуїція, вона вже два тижні працює дуже активно і буде ще до двадцять п'ятого квітня задіяна. Це інтуїтивний аспект, віщі сни, передбачення, прозріння, видіння. І, власне, аспект консультації з езотериками теж, да, зараз дуже ефективний для багатьох, так як і з психологами також. Занурення в себе і медитації теж на піку популярності. Залишайте лайк та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.